Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої петельки. Сьогодні таке в мене буде відео, дівчатки, таке відео роздум. Знаєте, як ми раніше писали в школах твір роздум, то зараз у мене буде відео роздум. Прийшла весна, хочеться собі щось такого новенького, гарненького, легенького. Але я витягла перед вами оця вся пряжа, з якою би я хотіла в'язати, і оце сижу і думаю, з чого мені в'язати навесну. Думаю, поділюся своїми думками з вами, може хтось що підкаже. Коли я знімаю відео і питаю вашу пораду, як правило, я це роблю в кінці відео. Але, як показує статистика, ніхто відео, ну як ніхто, мало хто додивляється до кінця, тому дуже багато мої глядачі мені, ну, дають пораду або відповідають. Тому я хочу це питання задати спочатку і хочу розповісти, що я хочу. Хто знає, що я хочу. Є в мене, дівчата, отака пряжа, з якою би я хотіла зв'язати. Це саме перше, буду зараз по черзі вам показувати всі пряжі. Вже отак от суну. Саме перше це оця. Нако Flower, чи як його правильно, я не знаю. В цій пряжі 25% льон, 25% хлопок і 40%, боже, я не бачу, бамбукове волокно. Оце літня пряжа такого червоного кольору. Але це в мене такі моточки, якщо дитина моя не отжме, то буде мені. Якщо їй сподобається, буде їй. Думаю, отаку зв'язати, попробувати, якщо в мене вийде чайку таку, тільки чайку не світером, а таким, знаєте, як футболочкою. Ніколи в житті не в'язала, хочу попробувати експеримент. Не знаю, чи вийде, чи ні, але задумка в мене така є. А полосочки білі, підберу по метражу якусь бавовну одинакову. У мене є бавовна, але зараз тут на столі білої немає. Є в мене отака, що це в мене Катя? Не Катя. Софт катон, десь Віта Котон. Ну, в общем, отакого плану десь у мене бавовна є, біленька, підберу. І хочу я з чаєчку, не знаю. Оце отакий у мене задум є, один. Потім, дівчатка, є у мене такий папірус. Я його також брала давно. Лежить у мене він уже хто зна скільки, це 20... Ой, ну та так же ж. 70, а, 22% шовк. І що? Боже, я не бачу, це ужас один. І 75%, ні, боже, дівчатки, 78% катону і 22% шовку. Оце сліпа вже. Це хочу собі таке щось голубеньке, воно таке м'якеньке, гарнюня таке. Також думала якусь футболочку.
Так, далі у мене є така ніжнятина Ярнарт Джинс Бамбук. Дуже мені вона подобається, але чогось я боюся нею в'язати, тому що читала дівчат відгуки, кажуть, дуже бамбук розтягується. Не знаю, але мені так хочеться нею пов'язати. 50% бамбук, 50% акрил, поліакрил в дужках, на 50 грам 150 метрів. До речі, я тут не сказала, яка тут. Тут, ну, ця пряжа знята з виробництва. Так, тут на 50 грам 150 метрів також. І тут, боже, я ж сліпа. А тут на 50 грам 130, а, 120 метрів. Майже, бачите, у всіх розмір, метраж одинаковий. Але хочеться мені і цю, отакий котон. Надіюсь, вам видно такий лот. Така м'якусенька, така гарненька. Ну, не знаю, мені дуже сподобалося. Я ще нічого з нею не в'язала. Було у мене два кольори. Один я була подарувала, а другий собі залишила. То така пряжа. Хочеться дуже щось таке літнє, гарненьке. Також думаю. Далі в мене ще отакий є бамбук. Це, дівчатки, та пряжа Wool Bamboo Alize Baby Wool. Це та пряжа, коли я казала, знаєте, хто дивився, що мені колись у 12 часов ночі захотілося сонечка. І я заказала посилку. Так оце це сонечко, яке заказувалося пів дванадцятого ночі. Але так я на нього роздивилася, таке сонечко, такий жовточок, він вам такий яскравіший передає. А так він не дуже такий яскравий. Тут на 50 грам 175 метрів, 40% шерсть, 40% акрил і 20% бамбук. Ну, така вона більш, ну, не дуже холодна, але дуже тоненька, така з бамбуком. Чогось хочеться сонечка ж таки. Хоча не дуже мені жовтий колір йде. Ну, думаю про цю, навіть не уявляю, що я хочу. Якщо я оцю вирішила, що це буде чайка, оці дві хто зна, а оце теж під питанням. Це таке в мене сонечко. Далі у мене дві отакі пряжі. Це Angora Gold Simli, це не літня пряжа, але вона тоненька. У мене був такий голубенький світерок, я його носила на роботу, <clears throat> така паутинка, і я вам скажу, що я носила таку на теплу весну. В ньому не було жарко, не було холодно, мені сподобалася ця ниточка. І оце ця ниточка, що мені подарувала Валя. Я думала, і дивіться, вони по кольору, ну, зовсім одинакові, так як один до одного підходять. То я думала, може взяти ці дві ниточки, отак скомбінувати, і також такий весняний виріб якийсь буде. Тут 75 акрил, 20 шерсть, на 100 грам 500 метрів, а тут А тут хто зна, тут треба дивитися. А тут не знаю, без опознавательних знаків. Що воно, я не знаю. Спиці тут 3, 3,5 рекомендують склад. Ну, склад, понятно, що якась хімія, але я думаю, якщо ці дві ниточки скласти докупи, то я думаю, такий гарненьке, да, таке вийде. Ну, це така моя думка, не знаю, де я ту ниточку вже брала. Ось дивіться, бачите, вони так схожі. Це трошки м'якості дасть. Не так буде. Хоча вони м'якенькі обоє, але це трошечки, тут такий люрікс, трошки такий, навіть не люрікс, а ці ниточки. Ой, як вам пояснити, такий диркучий. А разом би воно було класне. І оце думаю. Хто знає, це над цим і думаю. <clears throat> Хоча дуже хочеться такий світерочок. До речі, люрекс тут якийсь такий серебро переливається в золото. Хто знає. І останнє, що я хочу показати, це оця краса. Оце я точно знаю, що я хочу. Була в мене задумка, я ще хотіла його зв'язати <clears throat> на дівчатка такі дівчатка. Але я б його не встигла до кінця. А потім я свою задумку колись в Інстаграм випадково побачила в російського блогера. Хоча я вже так думала, думала, хотіла так в'язати таким способом. Але подивилася, думаю, ну, я вже таки давно його думаю, то, мабуть, я так і зв'яжу. Оце точно я в'язатиму, бо хочеться мені зв'язати те, що я хочу. Це буде такий літній виріб, така літня футболка, але єдине, я ще думаю, чи його в'язати крючком, чи його в'язати спицями. Ото єдине, я ще сумніваюся. На крючок більше йде пряжі, але буде швидше. Спицями буде менше пряжі, але трошки довше. В общем, не знаю, ну хочеться мені оцю красу зв'язати. Дуже люблю зелений колір, та ще скучила вже за зеленню. Оце такий у мене сьогодні, дівчатка, буде таке відео. Будь ласка, напишіть, проголосуйте, <laughs> яка кому пряжа подобається, з якої би ви мені радили б в'язати первою. Чогось мені хочеться всю, але ж я так в здравому умі і в світлій пам'яті, як кажуть, я ж розумію, що я його все не зв'яжу за одну весну. А щось хочеться перше. Так от, на вашу думку, що б перше б ви зв'язали? Будь ласка, хочу почути вашу думку, що ви скажете, що ви порадите. Таке моє відео, відео-роздум. Думаю, спитаю вашої думки. Ну все, буду прощатися. Всього доброго, переможної вам весни. Ми всі найкращі. Зустрінемось.